Овни, ви будете у центрі уваги і подій, навіть якщо справа стосуватиметься інших людей. Скористуйтеся шансом отримати додаткову освіту та новий досвід, але не приставайте на сумнівні пропозиції. Тільці, початок тижня ви присвятите особистим справам, відстоюватимете своє місце під сонцем. Головне не плутати наполегливість з упертістю, останнє може тільки нашкодити. Близнюки. Тиждень буде доволі важким, зокрема в психологічному плані. Причин для цього буде чимало, тому уникайте категоричності як у словах, так і у справах. Чекайте фінансових надходжень. Раки. На цьому тижні доведеться багато працювати. Навколо вас вируватимуть плітки та інтриги. Брати участь у них не найкраща перспектива, оскільки їхнім об'єктом можете стати і ви. Остерігайтеся зради. Леви. Ваш авторитет опиниться під ударом. Остерігайтеся недругів серед колег. У найважливіших питаннях не перекладайте відповідальність на інших. Інакше, як кажуть, нема чого нарікати на дзеркало. Діви. На цьому тижні не варто випробувати долю. Є ризик пошитися в дурні. Не приймайте важливих рішень з опалу. Краще подумайте, як ці рішення сприймуть сторонні. Зверніть увагу на здоров'я. Терези. Перш ніж погодитись на якусь пропозицію, подумайте, а чи вигідно це вам. Декому з вас доведеться змінити робоче місце. Наприкінці тижня у вас буде нагода впевнитися, що старий друг кращий за нових двох. Скорпіони. Варто більше уваги приділяти роботі, можливі помилки, які доведеться негайно виправляти. Узагалі на цьому тижні уникайте ризику і спробуйте не потрапляти в екстремальні ситуації.
Стрільці. Будьте уважні, щоб не бути винуватим без вини. У стосунках із колегами виникнуть труднощі, а розрулити ситуацію доведеться саме вам. На роботі можливі аудиторські перевірки та конфлікти з начальством. Козероги. Зверніть увагу, які події відбуватимуться у робочому колективі за кулісами, і робіть своєчасні висновки. Нинішні обставини можуть дати позитивні результати. Будьте готові до службових відряджень чи далеких поїздок. Водолії. Зараз більше уваги треба приділяти сім'ї. Особисті питання вийдуть на перший план. Головною подією цього тижня стане зустріч із старими друзями. На роботі не проявляйте ініціативу, адже за неї карають. Риби. Доведеться вирішувати старі справи, наводити лад у минулому. Важливими виявляться стосунки із родичами. Наприкінці тижня ви зможете відпочити від авралу і зустріти нового партнера.